Отакий у нас ранок. <laughs> Усім доброго ранку. Я як подивилась в вікно, <laughs> було, якщо чесно, в шоці трошки. Неочікувано. Сніжок падає. Ото Златуся зараз і Арсенко будуть раді, вони ще сплять.
Хочу малиночку солити.
Ставити ялиночку ти хочеш?
Так.
То що заскоро, Арсенко? Ми завжди у грудні ставимо. Арсенко сніг побачив і ну, хочу ялинку вже ставити.
Мама! Мам! Мені красно.
Я їй їсти розігріваю.
Мама, мені красно.
Я дітей розбудила, тому що у нас почалась повітряна тривога, вдягнула їх. Ось зараз вони поснідають, і ми біжимо в підвал. Арсенко там ходить, сніжками бавиться, Златуся на майданчику. Златуся! А, ні, ти тут. Я думала, ти на майданчику.
Мама!
Що?
Мам!
Що?
Мам, ну палатку.
Я взяла з собою е, віник,
Я так
щоб розчистити машину, тому що щітки ми не маємо, ще не купили. Андрій казав, Соня піде в епіцентр і купить. <laughs> Капець просто. Ой. <clears throat> Листопад на вулиці, а сніг валить, як з відра. Ну ні, не з відра, звичайно, але... Та, отак треба, бачиш?
Мама, да мені.
Забирати. Ми зараз їдемо до Лора.
Мам, да мені.
Зараз, зараз. Зараз, чекай, тримай. Ні, тримай.
Мам.
Отак.
Диви.
Боже, Златуся. Я тебе налякала, я тебе не побачила. Ага. Ой, капець, ото снігу навалило. Щось не дуже добре цей віник допомагає, я вам скажу. Ой. Так. Я тут почистила машину. І я розумію, що мені прийдеться це робити кожного ранку. Тому що, щоб Златусю возити до школи, і я захотіла літо. Не так то легко почистити від того снігу. Капець, я вся в снігу. Їдемо до Лора, потім мені ще потрібно з'їхати в А Т Б або на базар, щоб купити продукти. І на У З Д.
Вашу кульку.
Що хочу зараз зробити?
Не знаю, знати не хочу. А це Арсенка садочок. Він був, ходив сюди два тижні, через десь два-три тижні почалась війна. І все. Після того він вже не ходив в цей садочок. Хто з нами давно, то пам'ятає, як Арсенка добра адаптація прийшла. Ой, капець, сніг падає. <clears throat> Все, вже ми були в Лора. Арсенко, ходи! Сніжками бавиться. Е, що, запалення ще вушок трохи залишилось, але вже ліпше. Але ще будемо лікуватись, бо тому що він все рівно мене ще ходи-ходи погано чує. І ще призначила лікування на десять днів. Що, що?
Мікрофон.
Ні, не, не кидайте мене. Все, хватить, що? Призначила лікування ще на десять днів, а потім будемо в Винниках ходити на фізпроцедури, щоб забрати от повністю це все. Що?
Кидай куди хочеш.
Чому слух вернувся повністю. І отак. І він ще від Златусі трохи заразився, бо в нього нежить <laughs> почався. Е, і від того, що в нього нежить, то все спускається на низ, і він починає кашляти. Коли це вже все закінчиться, <laughs> скажіть мені, будь ласка. І так, куди до... У мене діти, скажу вам чесно, ще так ніколи не хворіли. Ні, ну там хворіли, наприклад, що Арсенко захворів, потім заразив Златусу, і вони двоє перехворіли, і все. Ну, отак, що вони вже, я не знаю, скільки часу хворіють, це якийсь капець. Ну, що отак, як зараз, вони мають не хворіють. У мене ще такого та не було, я такого взагалі не пам'ятаю. Златуся досить довго хворіє, скільки часу, і того один одного заражують. <laughs> Це, коротше, я в шоці, якщо чесно. Але нічого. Я приїхала додому, а світла немає. Таке волосся від того снігу ніяке. І не знаю, з якої сторони стати, щоб щось зазняти, знаєте, бо вдома темно, це все. Я зараз вам покажу, що я купила. Заїжджала на базар, щось забула, що світла може не бути. І А Т Б не працює, магазини не працюють. І заїхала біля нас. Купила вафлі. Ну і, звичайно, до вафлів згущенка. Але я її буду варити. І потім буду перемазувати. Так захотілося. Так, потім купила ковбаску молочну. Е, купила півтора кілограми печінки курячої. Я хочу котлети такі печінкові зробити.
Е, масло, потім чорний яйця, чорний хліб. Андрій з мене сміється, каже, коли от яйця вже стали дорогі, то я їх не б'ю. Бо тому що коли <laughs> вони були дешеві, я могла одне побити, друге. А я кажу, то звичайно зараз бережу. І, здається, побила. Ні, не побила. Так, я не знаю, куди їх поставити. Потім купила сир. Звичайно, хотіла сирну масу, але немає. Буду робити сирники. Дуже ми любимо сирники. Дві пачки сметани. І десь капуста має бути. Ой, капуста така пекінська. У мене там є помідори, огірки, зроблю якийсь салат. І, і то я ще все не докупила. Мені потрібно там ще з хімії дещо докупити. Що я зараз буду робити? Я хочу перезвонити в поліклініку і запитатися, чи в поліклініці є світло. Бо тому що, щоб У З Д мені зробити. Отакі в мене зараз плани. Діти трохи гуляють, радіють снігу, це все. Що? Я тебе не трогаю. Взяла з собою ліхтарик, йду в підвал шукати свої зимові чоботи, бо вже так холодно, капець. І дивилась, що новини. Це просто ужас, що сьогодні зранку було в Дніпрі. Задовбали просто, слів нема. Так. Боже, як тут темно. Фільми ужасів. Якщо чесно, я дуже боюся темноту. Отак вдома сидіти, знаєте, ні. А от кудись йти, то той, то страшно. Бу. Зараз. Так, все, я виключаюсь. Боже, тут навіть в підвалі ставлять плитку. Боже, що то було? Може, я піду додому? Я так бою.
Хола, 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 ві, хола, хола, ві.
Це називається «Пішла за черевиками» і багато чого знайшла. От кофточку Златусі зимову.
Хола, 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 ві.
Але ти її на виворі вдягнула.
Хола, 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 ві.
І взагалі багато чого в мене тут взагалі. Піжама Златусина, рукавички. Арчі, не можна. Всякі Златусі лосінки. Потім це штанішки від піжамки.
От кофточка теж гарна, бабуся передавала там того року.
О!
Арсенка зимовий комбінезон. Такий теплий, файний.
Я хотіла би собі такі. А є для дорослих таких для мене, наприклад, такі комбінезони.
Мішка. Є тут ось, є?
О, мам, тут копійка робила не справжня.
Угу. Потім ще такі, це Арсенкові рукавички. Такі тепленькі. Це Златусині будуть. Не хочу якось, мені здається, однакові розміром.
Та, мені ці підходять і ті.
Але не знаю, що так. Ну, Арсенкові вони завеликі трохи, та, тобі ще якби заслати. Але на, але на камері виглядають дуже маленькі.
А ну покажи.
Бач, які маленькі виглядають.
Ну так.
Арсенкові черевички не потрібно зимові купляти. Так щось вони фокусує. Вони ще на нього, тільки повитирати їх і взагалі класні. Не поцарапані, нічого. Як новенькі. Добре там того року відходив зимою. Знайшла свою шапку. Шапки зараз поперу.
Голові, голові.
Від Арсенкові, Андрія всякі.
Мама! А де моя? У мене є шапка
Там моя шапка.
Тобі за те, що треба купити.
голові. А во.
Тут якась, а, ще сіра така.
Мам, вона є шапка голові.
Але то не зимова, то на зараз.
Голові.
У нас ще досі немає світла. Як я рада, що у нас газова плита. От варю гущонку, вже десь годину вариться.
Я люблю.
Розігріваю дітям їсти картоплю з котлетками.
Я люблю бульбу. А можна
Я так дивлюся на ту картоплю, я так їсти хочу. Я вже не можу терпіти. Я ще їла зранку.
бульбу і канапку одну.
Зараз, зараз. Бо тому що мені не можна їсти, я зараз йду на У З Д і сказала тільки поснідати.
Мама, я люблю бульбу.
А я їсти хочу. Коротше, я так зрозуміла, я не одна така, теж приходили.
Тало. Ти мій куляся, ти мій куляся,
Е, світла в них нема. Я, бо я думала, бо деколи таке бувало, що, наприклад, в поліклініці є світло, а в нас на вулиці нема, ніби так якби по вулицях. Де є, де нема. Ну, я приїхала, сказали, що в них нема світла. Бо я думала, може, у них якісь там, знаєте, генератори стоять, е, чи ще щось всяке таке.
Мама, чекай.
Не забуває. Е, ні. Я перезаписалася аж на двадцять четверте. Тобто двадцять третього я йду робити ендоскопію, аж на наступний день У З Д. А так би могла би зараз робити. Ну ладно. Арсенко, ходи сюди. Ходи. Ходи, стань звідти. Що діти не можуть радіти тим снігом. Ай, мені залетіло за черевики.
Мам, диви, я, я зробила зайчика.
Ага. От і все. Трохи нервово. Е, е, могла б сьогодні вже знати приблизно, що зі мною, знаєте, чому болить шлунок.
О, а куди ми зараз йдемо?
Йдемо подивимося, чи якісь аптеки <laughs> працюють. Я хочу дітям вітаміни купити. Ну як, омегу потрібно докупити ще.
А, желейки оці?
Але нічого. А?
Желейки?
Та, та.
Мам, ну куди?
Робимо, значить, двадцять четвертого.
Ну, ну куди?
Ну куди?
Що що?
В аптеку купити желейки, бо желейки.
В аптеку. Я думала, що нам світло включать до четвертої години.
Желейки закінчили.
Я ще не включили нічого.
Купи.
Ну нічого, витримаємо. Ми ж українці. Тож, ну так.
Мама!
Зараз йду в аптеку і їду додому. Повезло, там генератор працює в подорожнику, тільки один подорожник працює. Я зайшла там, купила, докупила Арсенкові лікарства, які виписала Лора, і вітаміни дітям.
Мама! Я не бачу, мам! Мам, я не бачу.
Що? Ти не бачиш?
Маму, так.
Мама є, во.
Я не бачу.
А знаєте, що саме обідніше? Це тільки одне, що я їла аж зранку, і я так їсти хотіла, що це просто капець. А тут на тобі і не попала на О З Д. І просто голодала цілий день. Ну нічого, я вже собі підігріваю, зараз поїм. Я так про то мріяла, щоб поїсти. Дуже хочу, вже аж шлунок болить. Дітям роблю канапки. От намажу маслом і ковбаскою молочною. Зварила згущенка. Але я вам скажу, я навіть вже її попробувала, не така, як колись була в дитинстві. В дитинстві прям така була смачна-смачна, а тут якийсь смак не такий. Ну, але нічого. Нібито нормально варила її, дві, десь навіть не дві години, а дві з половиною. Ладно, зараз буду перемазувати. Наш сніжок падає, але так не видно. Світло нам вже не включили. Я вже не знаю, десь вісім годин немає світла. У нас вже, у нас вже половина дев'ятої. О, машина їде. Можливо, зараз буде видно, як сніг падає. Там такий добрий сніг падав. І сьогодні, коли Андрій був йшов на роботу, то казав, що теж світла не було. Тож нам сьогодні рано виключали. І от зараз більше вісьми годин немає світла. Я пам'ятаю, як я їхала з Арсенком до Лора, то світло було ще, а коли я вже приїхала, вже не було. Десь так. Я, напевно, вже буду закінчувати своє відео. Йду, змонтажую його. І отак. Та й скоро прийдеться лягати спати. Тож, друзі, всім дякую за перегляд. Скоро зустрінемось. А ви бачите, як який сніжок падає? <laughs> Я прям чекала, коли машина проїде. Тож, усім па-па!